Що думаєш про Баканова? Вважаєш, це була кадрова помилка ставити друга дитинства на таку високу посаду? Так, це була помилка. Це була помилка, і е, Баканов, ну знову ж таки, скільки я передач стосовно цього дивився, Бана, Баканов, він може там і менеджер так, і непоганий, він може і розумна людина, але у цій специфіці, у специфіці там ес бе у, він не впорався зі своєю роботою. Він цю роботу провалив. Це точно помилка. Ну, тобто результат показав, що це помилка. Тобто його призначення не виправдало себе. Що думаєш про справу Червінського? Е, я бачу, що порохоботи, вони вхопились за справу Червінського. Вони вважають чомусь, що це розправа за Вагнергейт. Я так не вважаю. І знову ж таки, ясно, що я там не військовий, ясно, що е, я там дивився, що Малюк стосовно цього сказав, я дивився, що стосовно цього Бутусов писав. Ну, тобто я з двох боків читав стосовно цієї справи, але мені здається, що при тих розкладах, які є, абсолютно нормально, що е, Червінського зараз, ну, розглядається його справа у суді. Знову ж таки, ще немає результату, ще немає вироку суду. Но справа виглядає достатньо мутно. Ну, якось так. Я тут проблеми не бачу. Навіщо ОП переслідує під час війни розвідників? Слухай, ну це ж не значить, що якщо ти там військовий, що серед військових немає, наприклад, не знаю, корупціонерів, чи зрадників, чи людей, які е, починають щось робити на власний розсуд, і це приводить до якихось негативних наслідків. Що як тільки із-за того, що ти військовий, тебе не можна зупинити? Чи тільки із-за того, що ти військовий, чи ти розвідник, е, ти не можеш, ну, закон на тебе не розповсюджується. Слухай, ну, моя думка, що насправді тут немає якогось там е, переслідування стосовно Вагнергейту. Я вважаю, що це просто абсолютно нормальний процес. Все ж таки факап там произошов, все ж таки проблема там є, справа така темна, її треба розслідувати. Ось і все. Ну не можна так просто сказати: а, блядь, та похуй, нехай людина працює. Ну я так вважаю. От я як звичайний українець, я ж знову ж таки, я ж не військовий, не військовий експерт. І навіть я там не політолог, хоча я, я політикою цікавлюсь, але ж, ну, ясно, що для когось це там все життя, от як, як, як я там цікавлюсь там пікапом, знайомством, стосунками, скільки годин кожен день я на це витрачаю. Хтось так стільки часу витрачає на політику. Але моя думка як українця, що ну, нормально, нехай розслідують, нехай буде вирок суду, не знаю. І мені здається, що просто цю справу так розкручують саме із-за того, що, незважаючи на те, що в країні війна, усе одно Порошенка, він не переставав бути у президентській гонці. Вони все одно, все одно він все робить, готуючись до якихось там наступних виборів, коли б вони там не були. Це моя думка.